Навіть в умовах тотального блекауту саме дров'яна піч зігріє ваш будинок без підключення до електроенергії, газу та водопроводу. А пласку поверхню печі можна використовувати для приготування та розігріву їжі. Про дрова, пічне опалення, каміни й буржуйки українцям довелось згадати не через ностальгію до минулих часів. Багато хто навіть з корінних мешканців мегаполісу через воєнне російське вторгнення наразі вимушений тимчасово жити в будинках, де є змога розпалити піч. Але, на жаль, з правилами користування та безпеки обізнані одиниці. Тож так часто останнім часом і стаються трагедії. Вибухають газові туристичні горілки, спалахують примуси, стаються пожежі. Рятувальники зауважують, що окрім загрози відкритого вогню, пічки та каміни виробляють і отруйний чадний газ.
Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, які опалюються завдяки пічкам, камінам або газовим колонкам. Чадний газ непомітний для зору і абсолютно невідчутний, та здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під дією чадного газу людина втрачає свідомість, може отруїтись і навіть померти.
Тож рятувальники радять для безпеки встановити детектор чадного газу. Наявність такого приладу в приміщенні може вберегти життя. А ще нагадують про правила безпечного користування дров'яною пічкою.
Перед тим, як розпалювати пічку, перевірте димохід та чи немає тріщин, через які чадний газ може потрапити до вашої оселі. Розпалювати піч необхідно невеликими дерев'яними лучинками, поступово. Далі необхідно поступово докладати поліна, здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топки, не залишати піч без нагляду та не допускати до неї малолітніх дітей.
Дотримання правил пожежної безпеки є обов'язковою умовою правильної експлуатації приладу, зазначають рятувальники, а значить, збережуть здоров'я і життя. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.